Вітаю, вітаю! Сьогодні в нас 25 лютого 2025 року. У нас в Києві прекрасна погода, сонечко. Мій голос сьогодні досить таки сексуальний на сьогоднішній прогноз. У нас рубрика, як завжди, «Ясно день». Сьогодні проговоримо про енергію дня. Я розкажу трішки про людей, народжених 7 числа, під сьомим архетипом. Ми сьогодні 25, це сьомий архетип, так само, як і 7 число. І розповім, які сьогодні будуть енергії, що краще робити, що краще не робити. Сьогодні буде карта дня підказка, також буде афірмація і, крім цього, буде практика на сьогоднішній день. Тож давайте розпочнемо. Сьома енергія, енергія руху, енергія воїна, енергія колісниці, як її називають. Тобто це постійний рух. Сьогодні дуже важливо не сидіти на одному місці. Сьогодні дуже важливо постійно переміщатися. Це може бути автомобіль, це може бути просто прогулянки, це можуть бути будь-який транспорт, але важливо знаходити ці енергії такого постійного переміщення. Це класно дуже включає енергетику сьогоднішнього дня. Також важливо приймати сміливі рішення, не боятися брати на себе відповідальність. До речі, люди, народжені 7 числа, це народжені вроджені лідери. Вони вміють дуже гарно організовувати навколо себе людей, вони вміють заряджати їх своєю ідеєю і робити так, щоб вся команда працювала на реалізацію їх ідей. Тож, якщо ви народжені 7 або 25-го, обов'язково використовуйте цю свою сильну сторону. Також сьогодні важливо прописувати свої плани і втілювати їх в дії. І якраз зараз давайте ми розпочнемо з практики, яку я рекомендую робити не тільки сьогодні, а вести її в щоденну таку практику. Ви пишете три свої цілі, три свої наміри на сьогоднішній день і одну із них прямо зараз. Зупиніть це відео, якщо ви дивитесь в записи його, і просто <clears throat> зупиніть його, напишіть три задачі, цілі, плани на сьогоднішній день і одну з них обов'язково реалізуйте. Адже коли ми даємо самі собі завдання, на нього виділяється певна кількість енергії, і якщо ви блокуєте і не починаєте одразу його виконувати, вона просто осідає в вашому тілі в виді блоків. Тож, будь ласка, зробіть перше завдання, і ця енергія піде вам на реалізацію інших планів. Тож все інше буде робити набагато.